Діма, ну уйди. Задній, давай, колясик.
Може, ще одну положити, зараз перепригну.
Діма, не лізь, блядь. Та ніхто не лізе. Він одійшов. Микола. Я зараз цю щучку заб'ю на. Бо він низько пригає. Неужели он решил взять козла? Не, коня. Він з коня решил. Матів йому побольше, побольше.
Ще, ще, давай.
Ще, ще.
Діма, а у вас там м'які всередині?
Ще наверх положити два, то він точно уб'ється.
Дев'ята школа.
Пізда йому.
Давай!
Ща я його скину. Денник, давай, а то я тебе зараз подкину. Так, чекайте, Денника подкидаю, дивіться. Так.
One, two, three.
Два. Есть! Я його закинув так, що пиздец.
Микола, зніми Миколу, зніми. Диви, знімай Миколу, Миколу. Диви, що робить. Микола!
Смотрите, що з козлом робить цей чувак. Так, одійдіть, я паркуриста не бачу. Я його зараз опять подкину, дивіться. Дивіться, Диви, диви.
Передня, передня.
Я його зараз опять подкину. А там дырка, дебил.
Похуй, там похуй.
А там похуй, там дырка.
Дискотека.
Смотри.
Забирай! Ти що дурак? Я злякався, що забираю. О, якийсь планшет і гарний лежить.
А я откуда, блядь, знаю?
Я тобі зараз дам, це мій планшет, а не положи на
Чо, ще будеш щось робити? Чи ні?
Чесно, обосрав.
Магістр Мерлін, ми зустрічаємо.
Диви.
А ну, пропані, давай ще раз таки.
Сальто вперед.
І єблись.
Там дирка.
Оце мамонт пригнув.
Пацани, не бачив їх.
В дирку.
Давай, дядя. Мені то похуй, я ее потом в YouTube залью. Дима, давай попрыгай до кольца.
Стоять, встань, встань. Раз, два, три.
Я потом підпишу 9 клас паркур, нахуй.
Не трогай нас.
Матвій, ти в кадрі, от ти в кадрі.
Денег, денег,
Дивіться, лошару запихнули під коня, щоб він сосав.
Діма, лучше не лізь, бо приб'є, блядь.
Діма, не лізь, бо зараз Деніка приб'є, отвечаю. Він з брусів хоче задку зробити, не лізь.
Ремінь стрімно.
Главне не, чуєш, главне не на коня, блядь.
Яка нахуй задка, єбашим його.
Ладно.